Мене звати Петро Матейко. Ми вчора подали повідомлення в орган місцевого самоврядування про те, що сьогодні буде проводитись акція з десятої до одинадцятої тридцять. Ми хочемо зустрічі з Прасуловим Олександром Івановичем. Хто є?
Я є заступник директора регіонального сервісного центру Василик Василь Васильович. Вчора після обіду до нас надійшов наказ про те, що директором регіонального сервісного центру ем ве ес Івано-Франківської області призначили виконувати обов'язки Прасулова Олександра Івановича. От цей наказ від двадцятого нуль третього, двісті сімдесят п'ятий номер.
Ми, представники громади, ініціативна група Петро Матейко. Ви знаєте, що Прасулов Олександр Іванович, по, по ньому порушено три кримінальні справи, він з дванадцятого року проходить по низці справ щодо перевищення службових повноважень, підробки документів, а також в часи Майдану він перекривав дороги, фактично позбавляє ліцензії перевізників, що не давав довести наших громадян до Києва. Ми прийшли з громадою висунути вимогу про його звільнення і притягнути до відповідальності. Якщо його немає, то просимо передати це йому і стати на сторону громади і добиватися звільнення Прасулова з посади. Ми не дамо йому працювати ні при яких обставинах, щоб ви йому це передали. І йому не вдасться ні в статусі ні виконуючого обов'язки, ні тимчасово виконуючого обов'язки перебувати. Ми не допустимо цього, щоб він це розумів. І щоб ви, як заступник, його не покривали, бо розділите його участь.
Я зрозумів вас.
Ми сьогодні вже подамо заяву про злочин, фактично, бо ми вважаємо, що він не може призначатися на посаду, коли перебуває під слідством, і будемо домагатися, щоб було висунуто йому підозра і його відсторонили в межах кримінального провадження.
Отже, зрозуміло, що мали призначити людину, тобто її історія. Чому проти?
Її, по-перше, вже призначили, як ви чули, є наказ від вчорашнього числа про призначення Прасулова Олександра Івановича на посаду. Вимоги громади полягають в чому? По-перше, з дванадцятого року ця особа проходить по низці кримінальних справ, починаючи від перевищення службових повноважень, підробки документів і видачі фіктивних документів, таких як водійські права. Як вам відомо, з засобів масової інформації, він причетний до створення автошкіл, які фактично, практично не існували тільки на, на, на документах, і видавав водійські права, коло тисячі посвідчень. Це, по-перше, нанесення, це привласнення коштів, це раз. І підробка документів – це два. Може, всі забули, але в, в часи революції цей Прасулов фактично не давав перевізникам вести наших громадян на Майдан, коли відбувалися ці події, вплоть до того, що позбавляли ліцензії перевізників. І сьогодні він тихесенько собі в статусі виконуючого обов'язку хоче вернутися на посаду. Ми цього не дамо. Ми знаємо, як вони зараз роблять, київські вла... київська влада. Вони ставлять в статусі виконуючого обов'язків, в реєстрі його не існує, і таким чином хочуть обдурити громаду. Я думаю, що задача Прасулова просто покривати корупційні схеми, які діяли до цього. Ну, а для чого ж його ставити? Я, повірте, він не за зарплату три тисячі гривень тут буде працювати. От. І це, перш за все, він буде покривати корупційні схеми і, я думаю, що розробляти нові. Чому робить це Київ, чому міністерство закриває це очі? Можливо, міністерство і не знає про це все. Зараз ми в стані війни країна, можливо, він цього Ну, не- не догледіли, скажімо так. Тому ми відповідно звертаємося до Арсена Авакова, до генерального прокурора Луценка Юрія з вимогою вжити заходів і звільнити цього Прасулова і, більше того, притягнути до відповідальності, посадити його в в'язницю, там йому і місце. Сьогодні була тільки попереджувальна акція. Ми завчасно подали документи про те, що сьогодні ми будемо, тут, в якій годині, і яка кількість людей, які організації. Якщо до нього не йде, не дійде по-людськи, то будемо робити по закону. Добиватися звільнення в межах кримінальної справи, відсторонення або через міністерство. Я знову ж таки повторюся, з цієї ситуації є два виходи. По-людськи, це коли він сам пише заяву йде, і по закону. По закону це його місце в'язниці.
Проти Прасулова була відкрита кримінальна справа, він неодноразово, ну як це, хабарники його, якщо людина, мільйонер, привезла касу, опять же, через Київ порішала посаду, вже хватає цього, вже не, ми не за то стояли на Майдані, вже не одно і на кров'ях інакших людей, щоб приходили ці ж крахобори, такого нам не потрібно в нас в області.